Уяви собі планету в кілька десятків разів більшу за Сатурн, таку гігантську, що її кільця простягаються на 90 мільйонів кілометрів. Це G1407b, або як її називають, Супер-Сатурн. Якщо би вона стояла на місці нашого Сатурна, її кільця були б помітні на небі неозброєним оком, величезна дуга, що простягається від горизонту до горизонту. А тепер найцікавіше. Вчені вважають, що в цих кільцях можуть народжуватися супутники. Так, просто зараз у далекій системі формується нова міні-планетна система. Прямо в кільцях G1407b. Цей світ знаходиться за 434 світлових роки від нас, але навіть із такої відстані ми бачимо, як він частково затуляє світло своєї зірки, саме так його і відкрили. І хто знає, можливо, через кілька мільйонів років ці кільця зникнуть, залишивши після себе цілу армію нових супутників. G1407b – це як Сатурн на стероїдах. І чесно, добре, що він не у нашій сонячній системі, бо його гравітація зробила б із нас космічний пил.